О, субота, 8 ранку. Останні 2 дні моєї відпустки. Їдемо зараз в гараж, беремо набір інструмента і їдемо в село, тут кілометрів 15 біля мене, до мого товариша. В нього на Фабії, він каже, горить чек, щось наче не так вона їде. Вулики, природа. Приїхав до друга. Считали ми Васею. І тут куча всього. Адаптація смеси, перебеднение, пропуски, пропуски, датчик обороту двигателя, D28 недостовірний сигнал, пропуски, пропуски. Коротше, зараз скидаємо і їздимо кататися. Газ, кстати, тут трохи виділились форсунки, предохранитель з газових мозгів витягнув, щоб чисто на бензині поїздити. Ну так, друзі, на дворі у нас дощ, 8 часов вечора. Доїхала до мене ця Шкода, яку я читав на заміну свічок, проводів по пропусках в четвертому циліндрі. Так, і якраз приїхала сьогодні, я днем забрав посилочка. Провода Магнеті Марелі. Ось такі от нові високовольтні провода. Свічки Bosch. Дорогі, хороші свічечки. 487 гривень за одну свічку. Тобто 4 свічки зайшло 1900 з копійками, по-моєму, гривень. Зараз подивимося. Це в нас. О. Так, це в нас не реклама Інтеркарса, хоча я все заказую практично в них. Вони мені з цього не платять. І скидок, як бачите, тут у мене теж нема. Так, провода ось з ПДВ 1700 гривень. Свічки 1914. Прокладка впускного колектора 105 гривень. Так, є в нас прокладка впускного колектора. Це в нас по Елрінгу. Така от прокладка. Так, і зараз машинка вже остигла, поки я тут походив, передівся. Зараз ми скидаємо кришку.
Так, кинемо поки десь її в сторону. Знімемо клему з акумулятора. Від гріха подальше. Так, штука в чому, що от просто даже я по приколу, я от в даній машині, в даному двохлітровому зараз скажем, AZL двигуні не міняв, ні свічок, нічого такого. Я йому тут комплект ГРМ міняв, як він купив цю машину. От хотів просто подивитися в інтернеті, хто розбирав для заміни свічок, там форсунок оцей колектор, тобто де тут і скільки прокладок треба. Ну, просто відео не знайшов іменно по цьому моторі, взагалі ніяких відео. Так що, що кому треба, дивіться. Зняли кришку. Що у нас тут є? Пілісос подачі повітря. Так. Далі пішла у нас рампа там з форсунками. І там аж свічки знаходяться. Зараз нам треба буде, зніму зараз, віддину в сторону цей пілісос. І будемо пробувати залазити туди. Зараз достану щуп, щоб його не зламати там. Він пластиковий оцей, щоб він там не лишився. Так же само зараз достану саму цю, може, трубочку щупа, щоб вона мені не заважала тут, щоб я її не вламав просто. Так, і будемо розбирати. Двигун похожий на мій 1.6 АКЛ, на BFQ похожий. У мене тільки тросиковий педаль. А тут уже електронний стоїть. Так подібно зроблена горловина. Тільки тут вона от у мене така дудка вставляється, а тут зразу відлив на клапаній кришці. Так само пішли сапуни і так далі. Ну, схожа конструкція. Можна так сказати, відрізняється навісним. Зараз я це все діло розберу і постепенно буду показувати. Так, крутим. Витягнув насоса цього, але в чому фішка? Тут кронштейн його кріплення. І він кріпиться одним болтом отут до колектора, другим до колектора і внизу третім. І оцей болт, один з цих трьох, вже був злизаний. Я його тут пробував вже тут і забивати туди різні головки, хоча забивати тут легко сказано, тут тяжко трохи молотком, туди щось місця дуже мало. І більші, і зірочки, і пробував вже його керном пробивати, щоб провернути. Не виходить цей пілісос, тут все мішає. Мішають оці от патрубки пластикові, антифрізні, щоб нічого не зламати. Ну, реально не вистачає витягнути.
Хотів розполовинити колектор. Получається, от перший болт відкрутив. Тут шестигранник на 5. Думаю, відкрутю три цих. І думаю, де ж підлізти ззаді. А тут є отакі от прорізі. Є отакі от прорізі тонесечки. Головка сюди, понятно, не пролізе. Подовжувачі, тріщотки сюди теж не влізе. Якщо навіть головку туди поставити пальцями, просилити сюди подовжувач і накинути тріщотку, ніхера. Сюди пролазить тільки отакий от уже шестигранник. Ну, це я шостий взяв в руки, але, думаю, понятно. Накидаю туди. Ну, як я його туди не поправляв, не підстукував. Впираюсь зверху, накидаю кусочок труби, щоб вивернути, він там просто проскакує. Він там вже, видно, був лизаний <laughs> до мене теж. Як же і цей. Просто не вийшло, щоб колектор просто розполовинити, і тоді вже гратися. Штука в чому? У нас є на колекторі дві гайки на 13. Отут і з іншого боку. І, як бачимо, понизу у нас є під болти. Тут 4 болти тут. І, як бачимо, є отвори під болти, ну, тут не дуже видно, зверху. З горем пополам це все форсунки відпустили. Діло пішло. Щоб здвинути хоч трохи цей колектор, ззаді є такий кронштейник, от, який тримає оцей от роз'єм. І ось тут він знаходиться, пальцем показую, другий там далі. Два отакі теж болти під шестигранник на 6. Викручуємо, і тоді колектор у нас вже ходить. А тепер ми можемо зняти шпилек от в колектор, припідняти його, поміняти прокладку, почистити тут місце прилягання і поставити нові свічки. І тоді починаємо наживлювати, збирати все назад. Отака от процедура. Можна, звісно, зараз повідсоєдиняти дросельну заслонку, ЄГР, все остальне, колектор це повністю зняти. І з тої сторони вже витягнути повністю, вибити оцей от болт, який тримає кріплення пилососа оцього, і вже попробувати туди підлізти, відкрутити, закрутити оці от болти. Ну, так як тут підсосу ніякого не було, один болт просто я від це викрутив, я його зараз назад закрутю.
І будемо збирати назад. Газ. Газ тут стоїть отакими от газовими проставками під форсунки. Надіті туди шланги, далі стоїть форсунка. Через це тут рампа піднята через отакі от шестигранні от проставки з болтом. Припідняли тут рампу. Не хотіли хлопці, видно, сверлити колектора. І поставили це все діло через проставки. Не знаю, працює воно чи не працює. Ну, наче людина, яка їздила, і в принципі, яка зараз їздить, друга вже людина на цій машині, наче їздить, не жаліється, наче працює. Так, 9:30 вечора, працюємо далі. Так, викрутив я старі свічки вже, почистив там посадочне місце, все. Так, ось розпаковував. І отакі у нас свічки одноконтактні. Думаю, видно, іридієві. Bosch R6. Ну, вибито Germany і всі діла. Ну, будемо бачити, яке воно Germany. Ну, наче в цих хлопців, що я скупляюсь, нормальні товари. Зараз ставимо нові свічки, прокладочку і потихеньку почнемо скручувати все назад. Хоча вже 10 часов вечора. Так. Посадив я <clears throat> провода вже по своїх пазах. І тут ще йшла проводка. Я вже проводку до них сюди поселив. Тут всіх кріплень не вистачає. Але вже замінено кільця на оцих проставках, на самих форсунках. От, система дана до крику, чесно, тупорила. Лучше б вони десь посверлили колектор і поставили якісь туди врізки. Так як резинка йде тут, резинка тут, резинка внизу. І чим більше цих з'єднань, воно не предназначено, рампа стає вище, вони то підставили якісь тут гайки туди-сюди. Ну, воно все стає раком. Як ти ті форсунки не ставиш, вони тут якось заходять косо, криво. І от так якось воно, можна сказати, і їздило. Зараз наче резиночки я поміняв, там все почистив, прожав, як міг, рівненько, акуратно виставив ці форсунки <clears throat> з цими проставками.
Зараз тепер, виходить, мені треба накинути зараз назад проводку сюди на ці форсунки. І тепер, виходить, накинути назад даний колектор, щоб вже попробувати, як воно буде працювати і чи не буде зараз ніде підтікати ні на яких цих кільцях, бо воно <clears throat> ненормально і воно стає раком. Як я тут уже тільки що не грався і роз'єднував їх, і пробував самі ці проставки перше вставляти, потім форсунки в них, і разом вставляти. Все рівно воно має якісь викривлення, згиби, і воно не ставиться під правильним кутом, можна так сказати, в колектор. <clears throat> Ну, зараз накину колектор, легенько я протягну, сильно не буду зажимати. Легенько так від руки я попротягую, щоб попробувати його завести і подивитися, чи нічого з цього діла не тече. Виїхав на трасу, жену її назад в село до власника. 90 кілометрів. Ну, це зараз трошки з горки показує 2,9, о, вже 4,4. Зараз підемо під горку, при тих же 90 на п'ятій передачі, бачимо оберти. 2200 приблизно. Отакий розхід Фабії. Середній розход около 6 літрів на 100 кілометрів. Що зараз трошки розженемося, бачимо, шістерка держиться. Зараз я пішов ближче до сотні. Отак от тримаю приблизно десь около 90. І бачимо там розход. Ну, він це мгновенний. Зараз трошки нажмемо на гашетку. Набирає, в принципі, нормально. Ну як, я ж не втопив в пол. Ну, тобто динаміка з'явилася, нічого не троїть. Скидаємо педаль. Чи впаде розхід до нуля, впав в повороті. Бо тут такий поворот. Іридієві свічечки, нові провода, перепакував колектор, форсунки, проставки ці газові. І от зараз 2000 обертів, 80 кілометрів, отам по рівній дорозі, отак от 4,2 літра розход. По місту попробував, їде бодренько. Ну, що сказати, двохлітровий мотор, кузов маленький, хетчбек, чи як він тут іде. І якось так. Поїдемо хали віддавати.
Ой, то чувство, коли людина дала тобі подивитися до машини, ти замінив наче все необхідне, виїхав, зробив тест-драйв, тобі цю ж машину заправляють до повного і кажуть: от за мій рахунок на ній з тиждень покатайся, складай список все, що тобі на ній не нравиться, я оплачую всі ці деталі, і ти мені машину доводиш до ідеалу. Каже, покатайся, подивись, може десь щось підстукує, може десь щось підгрюкує, щось то вилізе. Може десь якусь ще, каже, прокладочку, резиночку, сайлентблочок, якусь стоючку. Каже, от поїздиш і подивишся. Каже, потім озвучиш це все, я даю кошти, міняєш. Каже, машина ця буде кататися дочка, хочу її, каже, підготувати, намити, віддати, хай дочка катається і не лазить, щоб вона не їздила по станціях, щоб її не розкатували. Це я розумію, тато хоче дитині нормальну машину. Я ж питання в тому, що розводити його там не буду. Щось крутити, мутити, придумати, що я щось міняв. Тому що це мій друг. Віднесемося совісно. Ну, покатаюсь тиждень на Фабії двохлітровій. І заодно дійсно подивимося, що де може вискочити.